Моркву! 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 Овочі й зарядка – це чудове поєднання. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод, один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Double trouble.
Подвійний клопіт.
Stephanie, have you seen my safari hat?
Стефані, ти не бачила мого капелюха для сафарі?
I can't seem to find it anywhere.
Я ніде не можу його знайти.
You mean this one?
Цього капелюха?
Oh, yes, that's the one.
О, так, дякую.
So,
Thank you.
То що, ви готові ловити метеликів?
are you all set for your day of butterfly catching?
Well, let's see. I've got my hat.
Подивимося.
I've got my tent over here.
Капелюха я взяв і намет узяв.
I've got my butterfly catching net over here.
А ось моя велика сітка для ловлі метеликів.
Yes, that seems to be about everything.
Так, здається, нічого не забув.
Don't forget, be back by 3, because today's the day you announce the annual Lazy Town Rule.
Не забудьте ще повернутися до третьої. Ви ж сьогодні оголошуєте новий закон Байдиківки.
Ah, yes, yes, Miller.
Так, точно.
Bye-bye, Stephanie. I'll see you later.
Бувай, Стефані, до зустрічі.
See you at 3.
Успіху! До зустрічі о третій!
Butterflies!
Метелики, я вже йду.
Тепер ці бридкі галасливі діти ніколи не знайдуть мого таємного сховку.
Nosy, noisy kids will never be able to find my super secret lair, which is so cleverly hidden behind this locked door.
Що таке?
Oh, Mr. Rotten, I'm so sorry.
Ой, містере Гнилець, пробачте.
Не пробачу.
Я дуже поспішаю, я збираюся ловити метеликів.
I'm in a hurry, you see, because I'm butterflies. Oh, how delightful.
Як мило.
Ah, yes, and I must be back 3 o'clock so I can announce the new
Так, але я маю повернутися до третьої години, щоб оголосити новий закон Байдиківки.
Закон?
You're gonna be back at 3 o'clock to announce a new rule?
Ви повернетеся о третій, щоб оголосити новий закон?
A rule that everyone will follow, no matter how selfish and greedy that rule might be.
Закон, що його всі будуть дотримуватись? Яким би егоїстичним і несправедливим він не був.
Що?
Well, what are you waiting for?
Не зважайте.
Off you go.
Ну, то чого ви чекаєте, йдіть.
Early bird catches butterfly.
Хто перший встиг, того й метелики.
Слушно кажете.
Так, ідіть.
Them all. Now all I have to do
І переловіть їх там усіх. Лишилося тільки зробити так, щоб мер не повернувся до третьої. А потім я перевдягнуся ним і встановлю в Байдиківці власні закони.
myself as him and make my own rules for
Не відчиняються.
I do hope I catch some butterflies today.
Сподіваюся, я таки наловлю сьогодні метеликів.
Now,
А де мій крем від сонячних опіків? Подивимось.
yes, of course.
Ну, звісно.
I know it's here.
Я знаю, він десь тут.
Мені не завадив би ліфт. Час маскуватися. Костюм мера. Так. Ідеально.
Чудовий день.
Щоб удавати з себе мера.
Класно бути мною. Як добре раптом стати мером. Більше ніякого спорту. Хто б міг подумати?
Отак.
Як весело бути мером.
Мій закон один для всіх. Його не виконати – гріх. Тепер я лідер. Мене ти вибрав. Я в місті голова. Тепер закон усі мої слова. Ім'я я змінив, отак і став мером. Мером. Давай покрутися. Сюрприз. Я взяв і став мером. Я накажу всі яблука зірвати, м'ячі і битки заховати. Всі будуть їсти шоколад. Хай животики у них болять, та все одно вони їдять. Класно бути мною. Як добре раптом стати мером. Ти згоден зі мною? Безумовно. Як весело бути мером.
Так.
Hey, Ziggy, what are you doing?
Привіт, Зігі. Що це ти робиш? Намагаюся зловити динозавра і посадити його у клітку.
Ziggy, <laughs> there are no more dinosaurs.
Зігі, динозаврів більше не існує. Що?
Not anymore.
Вони зникли. Але ж можуть повернутися.
Where is the mayor?
Цікаво, а де мер?
Hey, it's almost time for the new rule. Let's go.
Скоро дядько оголосить новий закон.
He should be here by now.
Ходімо. Він уже мав би бути тут.
Hey, guys.
Привіт, друзі. Привіт, Стефані.
It's almost 3 o'clock. Isn't the mayor supposed to announce some new Lazy Town rule?
Привіт, Зігі. Уже майже третя, так. Хіба мер не мав оголосити новий закон? На трибуні його немає, так.
He said
Він уже мав повернутися. Допоможіть! Допоможіть!
Хтось у біді.
Рятуйте! О, ні! Бордюр! Ні!
Зловив.
Він її зловив, так! Спартаку!
Ти ціла?
Так.
А ви?
З нами теж усе добре.
От і добре.
Дякую, Спартаку.
Рости велика. А де мер?
Уже по третій.
he should be here by now, but he hasn't gotten back yet.
Він мав би уже бути тут, але досі не з'явився.
Справді?
Так.
Куди ж я поклав свій крем від опіків? Я точно брав його з собою, але ніяк не можу знайти. Агов, хто тут?
Уже майже третя. Час оголошувати нові закони.
Гей, о боже, здається, я застряг. Агов!
Хтось у біді. Здається, мер, я мушу бігти.
Добре.
До зустрічі.
Бувай!
Пане мер? Так. З вами все добре.
Так, а вже ж, усе добре.
Добре. А що? Але мій кристал блимав.
Що? Він, мабуть, несправний.
Боже, викинеш його?
Ой, леле.
Взагалі-то вже третя година.
Так, закон.
Новий закон.
Чого ж ми чекаємо?
То поквапмося. Пане мер, нам туди. Дякую.
Where is he?
Де ж він?
Really? Has anybody seen Mayor Milford?
Хтось бачив мера Мілфорда?
No, not yet.
Ні, ми його не бачили.
Oh, you found him.
Он де він. Знайшовся.
Так, усе добре.
Добре. Клас.
Слухайте мене уважно. Як мер цього міста я вимагаю, щоб у Байдиківці більше не було
Чого?
овочів і фруктів.
Що?
Нам не можна їсти фруктів?
Але, дядечку,
Не дякуйте мені, я просто роблю свою роботу.
більше ніяких фруктів? Здається, Мілфорд не у гуморі. Так, я знаю, що його потішить. Спечу йому ванільний пиріг. Клас! Так, це один з найкращих ваших пирогів. Ну, тоді я пішла.
Щось тут не те. Це було так просто.
Мілфорде, я спекла вам пиріг, ваш улюблений.
Що? Що? Яка гидота?
Гидота?
На смак, мов старий чобіт.
Класний удар.
Що вони роблять? Я мушу йти. І щоб коли я повернуся, вас і вашого черствого пирога в місті більше не було.
Що?
Забирайтеся геть.
Геть? Геть?
Що це ви робите?
Ну, ми.
Граємо у баскетбол.
Займатися спортом не можна. Ви що, не бачили знака?
Якого знака?
Оцього, цього, і цього,
Що? Як це?
і цього. А тепер складіть усе ваше спорядження сюди.
Ну, добре.
Гаразд. Так.
Що? Скільки існує цих видів спорту?
Зараз подумаю. Дельтапланеризм, лижі, синхронне плавання. Так. Шахи – це теж вид спорту.
Стоп! Усі види спорту заборонені.
Але, дядечко Мілфорде, що ж нам робити, якщо не можна займатися спортом?
Що завгодно, аби тихо. Ні, фрукти теж заборонені. Їсти можна тільки солодке й липке. Я ж казав. Ой, Леле.
Це неправильно. Так. Зігі.
Що? Ви ж чули, що сказав мер? Закон є закон. Ой, Зігі.
Mayor?
Пане мер.
Hello?
Ви тут?
Mayor?
Пане мер.
Mayor?
Пане мер.
Пане мер. О, Боже, Спартак. Я хотів поговорити з вами про нові закони. Так, звісно. Ой, леле. Нові закони. Ти ж із тих людей, що завжди дотримуються законів. Так. І ти вчиш дітей бути законослухняними. Так. Тож тепер, коли спорт і фрукти поза законом, саме про це я й хотів поговорити. Я тобі дещо покажу. Дивися. Бачиш? Дітям не потрібен ані спорт, ані вітаміни. І ти їм теж не потрібен. Що? Так. Тому ти зрозумієш мою наступну вимогу. Ти мусиш покинути Байдиківку назавжди. Що? Такий мій новий закон. Я мушу поїхати? Саме так. І їдь просто зараз. Іди, іди. Але, пане мер, ти ж законослухняна людина, так? Так, це правда. От бачиш, тож бувай. Іди собі, іди геть. На все добре. До побачення. Щасти тобі. Він пішов. Ніхто не бігає. І діти їдять цукерки. Я геній. Як добре бути мером. Драбину.
Народ, треба з'ясувати, у чому тут річ.
Так, Стефані, я згоден з тобою на 100%.
Так, ці нові закони геть неправильні.
Окрім закону про цукерки. Так, ні, ох, Зігі. Ну, добре, добре.
Зігі, я поговорю з міс Клопотухою. Так, а ми знайдемо мера.
Точно. Пане мер!
Життя прекрасне.
О, знайшли. Так.
Пане мер, ми хочемо повернути дозвіл на спорт і вітаміни.
Так, так. Нам не подобаються ваші нові закони. Так.
Я маю для вас іще один закон.
Який?
Можете брати собі стільки безкоштовного морозива, скільки захочете.
Супер!
Так.
Воно там.
Так, побігли.
Бігі, стікі.
Я Стінджі.
Яка різниця?
Дорогу дівчата.
Сюди.
Оце клас.
Неймовірно.
Так.
Нас замкнули. Тут жарко. Випустіть нас. Випустіть.
Діти, І як це я тут застряг? Бджола, а ти як сюди потрапила?
Хтось у біді.
Погана бджола, погана.
О, ні.
Рятуйте, рятуйте, допоможіть. Ой, Леле. Спартаку. Дякую тобі, дякую, дякую, дякую. Ой, Леле.
Пане мер, а чому ви тут? Я думав, ви вже повернулися в Байдиківку.
Ні, я просидів тут увесь день.
Але ж я щойно говорив з вами в місті.
Правда?
Так.
Це не міг бути я.
Щось тут не те. Хтось видає себе за вас.
Це недобре, це дуже недобре.
Ми зараз непомітно прослизнемо в місто і замаскуємо вас.
Так, у мене є чудовий костюм для ловлі метеликів.
Перевдягайтеся й до зустрічі на міській площі.
Так, добре.
О, ні.
Bessie, I've been looking everywhere for you.
Міс Клопотухо, Стефані.
Where are you going?
Міс Клопотухо, я скрізь вас шукаю. Куди ви йдете? О, Стефані, твій дядько вигнав мене з міста. Що?
Oh, that can't be right.
Я у це не вірю, але це правда. Все це якось дуже дивно.
Something really strange is going
Так, але я мушу поїхати.
on.
Бесі!
Пане мер. Пане мер. Пане мер.
Так.
Що це?
Мій костюм для ловлі метеликів.
Правда?
Так.
І що, помагає?
Ні, ще жодного разу не допоміг.
Принаймні так ви добре замаскований.
Це точно.
Uncle Milford, why all these weird rules?
Дядечку Мілфорде, нащо вам усі ці дивні закони?
And why would you send Bessie out of
І чому ви вигнали Бесі з міста?
Бо мені так захотілося.
You're not my real uncle.
Ви не мій дядько.
My real uncle would never do that.
Мій дядько так ніколи б не вчинив.
А ще твій дядько ніколи не вчинив би отак.
Так не можна.
Але я це зробив.
Як добре бути мером.
Рятуйте!
Хтось у біді.
Так.
Я мушу бігти. Чекайте мене тут.
Рятуйте!
Рятуйте! Випустіть нас!
Спартаку!
Стефані. Стефані! Ти знаєш, що робити.
Дякую, Спартаку.
А це що?
Ні, не торкайся.
Він торкнувся.
Мотузку.
Рятуйте!
Морозиво.
Випустіть нас! Спартаку, це ти!
Друзі, ви цілі?
Так.
Мені треба йти. Стефані, ти молодець.
Так, дякую за яблуко. Спартаку, хтось видає себе за мого дядька.
Так, і його треба знайти. Ходімо.
О, міс Клопотухо, я такий радий вас бачити.
Хто ви?
Я Мілфорд. А це чоловік, який вдає мене.
Вдає вас? Підставний мер?
Так.
Тепер мені все зрозуміло, Мілфорде.
Міс Клопотухо, потрібен пиріг. Так.
Я знала, що він вам сподобається.
Так, міс Клопотухо, потрібна ще додаткова вага. Вилазьте мені на спину.
Що?
Повірте, я знаю, що роблю. Вилазьте.
Так?
Добре.
О, Боже! Мілфорде!
Тримайтеся міцніше.
Де ж він може бути?
О, ні. Швидше. Розгортай.
Робі, гнилець!
Ну так, це я.
А хто ж іще?
Не я. Хто вимкнув світло? Ой, Леле.
Боже, Мілфорде.
Так.
Пане мер.
Дядечку, я знала, що це не ви.
Я теж знав, що це не я.
Він оголосив божевільні закони.
Так, але ви оголосите свої.
Так.
Я пропоную чудовий закон. Відтепер вдавати мера в Байдиківці зможе тільки одна людина. Я сам.
Так.
Як же добре бути мером. Анумо танцювати.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок, і ще крок. Зараз робимо. Стрибок, обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
І зовсім це не весело бути мером. Хороша бджілка. Хороша. Погана бджола. О, ні, о, ні.